У Сполучених Штатах, де зустрілося і змішалось чимало культур світу, виникло й кілька унікальних стилів музики, які завоювали популярність далеко за межами Америки. Один з таких жанрів – ритм-енд-блюз, який ліг в основу рок-н-ролу. Класичними виконавцями цього стилю вважаються Бібі Кінг, Рей Чарльз, Тіна Тернер. У цьому жанрі працювали Майкл Джексон, Уітні Х'юстон та Стіві Вандер. А у наш час до ритм-енд-блюзу вдаються такі мегазірки, як гурт Black Eyed Peas, Марая Керрі, Дженніфер Лопес. Про історію та таємниці успіху цього жанру нещодавно розповідали на фестивалі народної творчості у Вашингтоні. Тему продовжує Уляна Телюк.
Ритм-енд-блюз – справжній скарб американської історії, що назавжди змінив масову культуру у США та Європі. Такі гурти, як популярний у 60-х Funk Brothers, мали нагоду вшанувати цей музичний стиль на фестивалі народної творчості, який пройшов у Вашингтоні. Ритм-енд-блюз зародився у негритянських гетто великих американських міст на початку 40-х років минулого століття. Урбанізований блюз, як ще його називають, об'єднав ударні інструменти, саксофони, гітари, а згодом і електрогітари. Цікаво, що у свої 70 з плюсом ритм-енд-блюз не втрачає популярності. Переконатися у цьому можна було на фестивалі, що зібрав і малих, і старих, які прийшли, аби послухати музику і потанцювати. Дехто навіть згадав танцювальні рухи з популярного протягом 35 років телешоу. Їх негайно підтримали присутні. Лоні Банч, директор Національного музею афроамериканської історії, відкривав павільйон ритм-н-блюзу.
I realized this is the music that told us volumes about America, and it was also the kind of music that spoke about pain, it spoke about resiliency.
Це музика, що розповідає про Америку. Це також музика, що говорить про біль, про стійкість. У певному сенсі цей стиль став універсальною музикою, а музика заражає.
And so in some ways, it becomes a universal music, so infectious.
Можна перебувати будь-де у світі і чути, як люди відтворюють ритм-енд-блюз, настільки він особливий.
You could be anywhere in the world and hear people tapping their toes to rhythm and blues because it's that special.
Ветеран ритм-н-блюзу Джеррі Вільямс, відомий як Свемто, каже, що його гурт завжди надихали пісні легендарних виконавців 40-х років.
Rhythm and blues to me is just
Ритм-енд-блюз дає мені чудовий заряд. Наприклад, як у пісні «Погане віскі змусило мене залишити свій щасливий дім».
made me leave my happy home.
У 50-х і 60-х найвідомішим посланцем ритм-н-блюзу був Джеймс Браун, який захоплював аудиторію своїм інноваційним на той час швидким темпом, що згодом ліг в основу рок-н-ролу.
Успіху ритм-енд-блюзу посприяли жінки-виконавиці, як Діана Росс та гурт Supremes. На фестиваль до Вашингтона приїхала і Мейбл Джон. Вона була першою жінкою, яка отримала контракт зі студією звукозапису Motown. Свого часу Мейбл виступала навіть з легендарним Реєм Чарльзом. Співачка каже, що ритм-енд-блюз – це форма мистецтва, яку всі розуміють.
Rhythm and blues is the beat.
Ритм-енд-блюз – це енергійний ритм, це послання серця. Якщо серце болить, музика це передасть. Якщо серце щасливе, ви це почуєте. Якщо ви намагаєтеся будь-що сказати, вона це висловить. Це душа.
It's the soul.
У 70-х роках лідером ритм-енд-блюзу стала група Temptations, а згодом і сам Майкл Джексон. Сьогодні ритм-енд-блюз продовжує розвиватися завдяки молодим виконавцям, які черпають наснагу у давніх традиціях афроамериканської культури. Таємниця популярності цього стилю, кажуть його прихильники, у тому, що він виходить за вікові, расові чи соціальні межі. Уляна Телюк, Голос Америки.
Про популярність ритм-енд-блюзу говорить хоча б той факт, що найпрестижніша премія у світі музики Греммі має 7 нагород у цьому жанрі.